Програмне забезпечення видавничих систем, зображення, звук та відео. Зображення. Піксельні зображення. Для піксельного зображення природною одиницею площі є піксел – мінімальний елемент зображення квадратної, зрідка прямокутної форми. Слід розуміти, що це чисто логічна одиниця площі, яка однаково успішно може відповідати квадрату 0,2 до 0,2 мм на дрібнозернистому екрані чи квадрату 10 на 10 мм на великомасштабному плакаті. Кількість інформації, яка міститься в зображенні, визначається пікселями і тільки пікселями. Зручною похідною одиницею є мегапіксель МПК. Це рівно 1 мільйон пікселів. В якості цифрового аркуша для піксельних зображень можна прийняти 50 мегапікселів. Цей модуль перерахунку запропоновано добровільно, і варто подумати, як краще обґрунтувати цю величину. Як врахувати глибину кольору? Ясно, що кольорові зображення більш інформативні, ніж монохромні, але наскільки? Найпростіше вирішення – помножити цифрові аркуші, розраховані на мегапікселах, на бітову глибину кольору. Але важко повірити, що повноколірне зображення 24 біти на піксель аж у 24 рази інформативніше за монохромне. Що ж стосується зображень у 48 біт на піксель, то таке збільшення об'єму даних ніяк не збільшує інформації, хоча б з тієї причини, що така кількість відтінків лежить за межами як можливостей пристроїв виводу графічної інформації, так і роздільної здатності очей людини. Практична порада така: розділити всі зображення на біднокольорові 8 біт на піксел і менше і ряснокольорові більше 8 біт на піксель. Для цих останніх слід застосовувати якийсь підвищувальний коефіцієнт, наприклад, 2 рази. Різномасштабні зображення. Часто буває, що електронні видання містять одне зображення в кількох піксельностях, наприклад, повнорозмірні і малоформатні зображення thumbnails. На мій погляд, ці варіанти менших розмірів, утворені з великомасштабного зображення, не несуть нової інформації і не повинні враховуватись в обсязі видань. Це стосується як зменшених варіантів цілого зображення, так і фрагментів, вирізаних з цілого. Тобто, якщо подається репродукція ікони в 1 мегапіксель і до неї додано 5 окремо виконаних фотографій деталей, кожна по одному мегапікселі, то тут ми нараховуємо 6 мегапікселів, але якщо ці деталі вирізані з того самого основного зображення, то вони в обсяг не додають нічого.
Графічне оформлення. Електронні видання часто містять графічні елементи, які виступають як прикраси чи акценти змісту. Для веб-сайтів наявність графічного оформлення є просто неодмінною вимогою. З точки зору виробника, облік цих елементів здійснюється один раз, але споживач бачить ці елементи на кожній сторінці видання, тому для таких елементів ПСЦ обсяг рівний ПЗТ обсягу, помножений на число сторінок видання. Скановані зображення. При переведенні оригіналів зображень у цифрову форму сканувати можна по-різному. Можна сканувати з роздільністю 150 пікселів на дюйм, а можна 2400 пікселів на дюйм. В другому випадку ми отримаємо рівно в 256 разів більше пікселів, ніж у першому. Багаторічний досвід сканування різноманітних паперових оригіналів говорить: 300 пікселів на дюйм досить. Більша роздільність не несе ніякої додаткової інформації, а тільки без потреби збільшує розміри файлів. В особливих випадках надзвичайно якісного паперу і надзвичайно дрібного друку, коли для читання потрібно збільшуване скло, може знадобитись 600 пікселів на дюйм, але в колишньому СРСР і в незалежній Україні таких видань не випускали. Отже, при розрахунках обсягів сканованих текстових документів слід виходити з планової роздільності в 300 пікселів на дюйм. Один квадратний сантиметр сканованого оригіналу рівний 14 тисячам пікселів. Один квадратний дюйм рівний 90 тисячам пікселів. Один аркуш А4 – це є 8,6 мегапікселя. Отже, цифровий аркуш у 50 мегапікселів дорівнює 6 сканованим сторінкам формату А4. Це приблизно відповідає одному авторському аркушу тексту при щільному поліграфічному друці. Такий спосіб підрахунку відповідає підходу споживача, якого цікавить кількість інформації, а не спосіб її зберігання. З точки зору трудозатрат, цифровий аркуш може відповідати 60 чи 100 сканованим сторінкам А4. Звичайно, читач зауважить велику розбіжність між цифровим аркушем сканованого тексту, для якого вище було запропоновано 16 аркушів А4, і оцим аркушем сканованих зображень. Невідомо, чи мусять вони співпадати. З одного боку, текстові оригінали досить рідко займають повне вікно А4, і було б доречним запровадити якийсь коефіцієнт, який збільшує число сторінок оригіналу в цифровому аркуші. З другого боку, сканований текст практично ніколи не піддається додатковій обробці, в той час як скановані зображення майже ніколи не можна використовувати без попереднього технічного редагування, повороту, обрізання, видалення растру, вирівнювання яскравості.
Тобто скановані зображення потребують відносно більших трудозатрат, і було б справедливо встановити для них менший цифровий аркуш. Векторні зображення. Форматів векторних зображень запропоновано дуже багато, і всі вони є невдалими, оскільки жоден з них не досяг стану стандарта де-факто. Тому оцінювати обсяг цих зображень слід шляхом перетворення в еквівалентне піксельне зображення, таке, щоб найтонша лінія рисунка мала товщину не менше одного піксела. Така роздільність забезпечує упевнене читання всіх елементів рисунка без надлишкової піксельності. Аналогічний підхід слід застосовувати для сканування штрихових рисунків. Роздільність слід вибирати такою, щоб найтонша лінія рисунка мала товщину не менше одного пікселя. Динамічні зображення. Векторні зображення дуже часто бувають динамічними, і ця динамічність часто є основною перевагою відповідних електронних видань. Векторні графічні карти, плани, креслення дозволяють вмикати чи вимикати відображення як окремих об'єктів, так і цілих шарів, надаючи користувачам потужні можливості генерації зображень, найбільш відповідних їхнім потребам. Проблема обліку обсягу таких зображень аналогічна проблемі з динамічним текстом. Якщо географічна карта має 10 шарів і кожен шар оцінюється в один цифровий аркуш, то ПТЗ обсяг карти становить 10 ЦАРК, а ПСЦ обсяг може варіювати від 1 ЦАРК, якщо користувачу потрібен тільки один шар, йому байдуже про наявність інших шарів, до величезної кількості комбінацій шарів. Звук. Для аудіоінформації, включеної до складу електронного видання, основним показником обсягу є тривалість звучання. Можна запропонувати цифровий аркуш тривалістю 10 хвилин. Тут теж бажано дати якусь мотивацію. Різниця між аналогом WAV і нотним MIDI звучанням, на мій погляд, не впливає на обсяг, принаймні на PSC обсяг. Для врахування якості звучання можна поділити аудіоінформацію на дві категорії: з частотою дискретизації 22 кГц і менше, з частотою дискретизації понад 22 кГц. Для першої категорії можна запропонувати якийсь понижуючий коефіцієнт, наприклад, 0,8. Багатоканальний звук загалом несе більше інформації, ніж одноканальний, тому можна запропонувати коефіцієнти для монофонічного звуку 0,8, для стереофонічного 1, для більшого числа каналів 1,2.
Відео. При оцінці обсягу відеоматеріалів, включених до складу електронних видань, слід враховувати наступні фактори. Перше. Розмір зображення. Розмір, тобто число пікселів у кадрі, має вирішальне значення для інформативності відео. Тому обсяг слід приймати прямо пропорційним числу пікселів. Друге. Тривалість. Нема причин, чому не прийняти пряму пропорційність тривалості фільма та його обсягу. Третє. Колір зображення. Думаю, що для чорно-білих стрічок можна запропонувати понижаючий коефіцієнт, наприклад, 0,8. Четверте. Аудіопотік. Думаю, що обсяг аудіопотоку мусить рахуватись окремо від відеопотоку, і отримані величини в цифрових аркушах слід просто додавати. Проблеми, пов'язані з кількома аудіопотоками в одному фільмі, ми вже злегка обговорювали у вступі. П'яте. Векторні анімації. Такі фільми, на мою думку, слід обліковувати на рівні з натуральними відеозйомками, принаймні з точки зору споживчої цінності. Отже, одиницею обсягу відеопотоку є мегапіксель помножений на хвилину, а один цифровий аркуш рівний 1,5 мегапіксель хвилин. Це відповідає 5 хвилинам відео розміром 640 на 480 пікселів. Міркування, висловлені тут з приводу обліку аудіо та відеоданих, слід розглядати як перші кроки. Тут є ще багато моментів для конкретизації. У наступному аудіо відео ви почуєте про тривимірні моделі. Дякую за увагу.